Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні в нас насправді дуже неприємні новини з Німеччини, тому як в Німеччині дозволили екстрадицію українця, який відмовився служити в Збройних силах України. Тобто, фактично, екстрадицію ухилянта назад в Україну. Ми зараз про це поговоримо, бо це, знаєте, такий тривожний дзвіночок для всіх українців, які проживають, до речі, не тільки в Німеччині, але також і в Польщі. Бо по Польщі є також подібна заява від прем'єра Дональда Туска. Ми зараз і перше, і друге розберемо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас. Також, хто шукає, друзі, роботу в Польщі, Telegram-канал та Viber-група в описі під цим відео. Долучайтесь і вибирайте роботу своєї мрії. Отже, по-перше, давайте розберемося з екстрадицією. Так, в Німеччині вперше дозволили екстрадицію українця, який відмовився служити в ЗСУ. І які деталі історії? Федеральний Верховний суд ФРН схвалив видачу громадянина України, який намагався уникнути екстрадиції, пояснюючи це небажанням воювати через особисті переконання. Процес виглядає так. Українські правоохоронці подали запит на екстрадицію чоловіка, якого звинувачують в погрозах і фізичному насильстві щодо поліцейського під час взяття аналізу крові в лікарні в Україні. Що там за деталі, нам не розголошують, але тим не менш. Далі. Сам підозрюваний заявив, що не буде служити, бо не хоче вбивати людей. Він стверджував, що після повномасштабного вторгнення РФ йому скасували право на відмову від військової служби. Вищий земельний суд Дрездена звернувся до Федерального Верховного суду, аби з'ясувати, чи можна видавати його Україні. Той відповів ствердно, пояснивши, що якщо держава зазнала нападу, військовозобов'язаний має очікувати на призов. Тобто його будуть, ну, фактично буде екстрадовано в Україну, і він відправиться на передову в рядах Збройних сил України. В рішенні також зазначено, що право на відмову від служби не є абсолютним, а основний закон Німеччини та Європейська конвенція з прав людини не перешкоджають екстрадиції. Що це, друзі, означає? Це означає, що в принципі це перший випадок, коли з Німеччини буде, я не знаю, екстрадовано, депортовано українця назад одразу ж на територію України. Отак це буде відбуватись. Раніше про це взагалі ніхто навіть подумати не міг, і бачимо, що цей ландшафт, він потрохи змінюється. І звісно, що це не тільки від якогось позитиву, так, а це також і через те, що і в Німеччині, і в Польщі, ну, є дуже маленький відсоток, але є, знаєте, оця організована злочинність, так, і якісь інші випадки. Але якщо ми говоримо конкретно про цей, то це просто показує, що Німеччина насправді для українців, які не хочуть зараз повертатись в Україну, не є настільки безпечною, як це було до цього випадку. Так? Бо раніше, коли хтось десь в інтернеті сказав, що когось там з Німеччини депортують в Україну, то його просто закидували самі знаєте чим і казали, що не розводь паніку, такого бути не може. Але ось цей випадок, він показує, що все не так солодко. Так, і, до речі, джерело я залишу вам в описі під цим відео, для того, щоб кожен міг зайти і ознайомитись з цією інформацією. Також видання повідомляє, що станом на 24 рік повідомлялось, що в Німеччині перебувають близько 200 тисяч українських чоловіків призовного віку. Як можуть їх використати в подальшому, покаже тільки час. Далі, що стосується, друзі, Польщі, бо в Польщі також, якби з Польщі і так були депортації, якщо ви порушуєте законодавство, але це, знаєте, були такі виключення, я б сказав. Але на сьогоднішній день Туск анонсував депортації іноземців з Польщі. І він наголосив, що кожен, хто відвідає Польщу та порушить закон, буде депортований. Це вже відбулось декілька днів тому, і вже десь найближчими днями має бути вже чітка процедура того, як це буде відбуватись. Польща почне систематичні депортації іноземців, які порушували закон. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск, повідомляє ПАП. Я попросив міністра внутрішніх справ і адміністрації та міністра юстиції представити швидкий план негайного реагування на організовану та агресивну злочинність, вчинену іноземцями. Кожен, хто відвідає Польщу і скористається нашою гостинністю та брутально порушить закон, буде депортований з Польщі. За словами Туска, ці рішення матимуть практичний вимір вже найближчими днями. Політик наголосив, що такі заходи будуть також запобігати нелегальній міграції зі сторони Білорусі. Також окремо до цього Туск підкреслив, що Польща перебуває в особливій ситуації через наплив мігрантів на кордоні з Білоруссю. І в цьому контексті Туск нагадав, що Польща відкрила свої кордони та серця для 2 мільйонів біженців з України. І якщо хтось в Європі думає, що Польща повинна взяти на себе інші тягарі, то незалежно від цього, хто це говорить, я скажу, що Польща цього не буде виконувати, кінець історії. Тобто вони не будуть по цих квотах, як там, міграційного пакту, так, по цим квотам вони не будуть все приймати іноземців. Але нас більше цікавить те, що відбувається з українцями. Тут все зрозуміло, але на сьогоднішній день не зрозуміло тільки одне по цим депортаціям з Польщі. За якої тяжкості правопорушення будуть українців депортувати. Знаєте, бо можна депортувати, там, я не знаю, за вбивство, можна за крадіжку, можна за водіння в нетверезому стані, можна за те, що неправильно запаркувався, або за те, що не на червоне світло там проїхав чи перейшов дорогу, або перевищив швидкість. І отут тільки цікаво, за які правопорушення будуть депортувати саме українців. Так? Бо нас фактично не цікавлять інші іноземці, нас цікавлять українці. Ну і також дуже цікаве питання по білорусам, чи будуть депортувати білорусів назад в Білорусь. Оце також, до речі, дуже цікаве відкрите питання, бо ми бачимо, що фактично і українці, і білоруси знаходяться плюс-мінус в однакових умовах на території Польщі. Але білоруси, як мінімум до цього моменту, були захищені від оцих депортацій, так, і від такої риторики, а на сьогоднішній день якби їх виділено не було, і незрозуміло, чи далі їх також будуть депортувати до Білорусі, чи ні. От, це також дуже просто і дуже цікавий момент, але нагадаю, що це, як мінімум, за заявами Туска, буде стосуватись тільки тих, хто вчинить якісь правопорушення на території Польщі. Якщо ми повернемось до Німеччини, то бачимо, що там ситуація трошки інша. Там просто виконують звичайний запит на екстрадицію. І якщо представте, що буде, якщо, наприклад, Україна масово, там десятками тисяч почне такими запитами завалювати Європу. Якщо вона зрозуміє, якщо в Україні зрозуміють, що це працює і що європейська бюрократія буде таких людей, ну, фактично депортувати назад. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, як завжди, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.